Всім привіт, всіх вітаю. Ви на каналі Королівське гоління або ROYAL SHAVE. Сьогодні моє чергове гоління клинковою бритвою. Готуюсь до гоління, вирішив записати цей <clears throat> відеорепортаж. Сьогодні хлопці запланував голитися з такою німецькою бритвою від Fritz Rose Kraftraft Solingen. 4 восьмих, 1/4 десь вігнутості. Майже клин, як то кажуть. Моя реставрація. Придбав я її у Львові на барахолці. Ручку колись тут рідну теж відреставрував, відправив Олександру Будильову. Вірніше, забув відправити Олександру Будильову. Відправив лише клиночок, і Саша мені поставив ось таку свою французьку якусь таку білу оправу сюди. Вона тут гарно підходить, пасує саме для розміру 4 восьмих. Так, трішечки історія така про клинкову бритву. Так, буду використовувати тут знову ж таки свою тут таку чашу, теж знайшов на барахолці. Така з малюнками, з різними ієрогліфами. Можливо, і латунь, а можливо, так просто така фарбована під латунь. Не знаю. Ось подивіться, яка. В одному з гоління я її вже показував. Так, помазочок буду теж використовувати синтетика. У мене тут лише один. Можливо, ще щось придбаю, щось інше. Так, мило буде сьогодні від Ariana Evans Monte Carlo. І буду пробувати ось такий. Я десь свого часу тут купив на сайтах, коли замовляв продукцію Ariana Evans, мені дали в подарунок. Такий від Barberstation Devil's Water. Дьявольська така водичка. І так часом тако наносив, так просто, щоб освіжитись. Але після гоління я її не пробував. Читав її, що її можна наносити і на волосся. Дуже цікавий аромат. Такий, мені, скажу чесно, подобається. Дуже цікавий. Щось таке не є вінтажне, а таке, знаєте, щось. Аромат з початку 2000-х, якось так, кінець 90-х. Мені, ну щось таке в мене асоціація. Приємний такий свіжий, в міру такий різкенький. Коротше, класний чоловічий аромат.
Ось таку водичку буду пробувати. Я навіть не знаю, що це воно таке. Aftershave пише, але чи це splash, чи це якийсь одеколон, чи це що то. Підозрюю, це не є одеколон, бо тут, походу, мало того спірту. Мало воно пече. Так, скоріш за все, що це ніби якийсь splash. Так, помазочок намочив, змочив, також трішечки чашу. Ага, рушнички я забувся підготувати. Так, візьму собі такий великий для витирання рук. І свій маленький для гоління, для обличчя. Так, поправлю я зараз бритву. Ну і борт. Цілий тиждень не голився. Важкий був тиждень. Працював дуже рано, прийшлося вставати до цього тижня. На 6:30 потрібно було бути вже на роботі. Тож спати доводилось не так і довго, не так багато. І трішки такий був втомлений. Про гоління навіть і не думав. Сьогодні ось субота, вихідний. Встав і думаю зараз їхати в такі місця, там, де от антикваріальні речі, можливо, щось підшукаю цікаве. Ось всі вони працюють в Нідерландах, так що думаю поїхати зараз туди. І подивився в себе в дзеркало, бачу, ой, щось не годиться таким їхати. Треба привести себе в порядок, а то вже така і сиве, і незрозуміло, який колір у мене вже бороди, і якесь таке все. Треба це все діло поголити. Так, мильце. Бачите, скільки я вже тут його використав.
Думаю, хватить. Щось таке якесь. Трішечки заберу. Це буде. Думаю, що це забагато кусок такий. О. Використовую його, якщо чесно кажучи, воно мені не дуже подобається. Але вже купив, знаєте, то вже треба його довикористовувати. Не пропадати ж добру. Ось. Непогана ця чаша, тільки сюди потрібен менший помазок. Ось. Менший помазочок. І буде працювати легше. Тридцяткою тут трішечки важкувато працювати, як на мене. Осіння вже така погода тут сьогодні. Туман, рано встав, навкруги туман. Але ще температура повітря достатньо комфортна. Десь так плюс 20, плюс 20, можливо, 2. Буде в день. <laughs> Зараз, відповідно, менше зранку, але вже таки, знаєте, осінь помаленьку приходить. Ось такі то справи. Так. Ну що, по мазку дуже багато бачу піни, в чаші не дуже. Втягнув всю пінку по мазок на себе. Але ось щось таке в мене вийшло. Якусь пінку та й збив. Думаю, достатньо. Щойно прийняв душ ранішній. Тож щетина в мене підготовлена. Лише зараз домиюсь. І почну голитися.
Відкрию трішки вікно, бо тут щось жаркувато щось в ванні. Дуже рідко вже виходжу в ефір, бо нема хто, хлопці, що показувати, в принципі. Постійно знімати гоління. Хлопці пишуть, дехто. Давай. Давай контент. Щось викладай якісь ролики, працюй. Знаєте, тут же як з цим всім, з цією війною, що, чесно кажучи, якось не до цього. Нема вже того настрою, нема такого. Колись лише про це й думав, якби то щось придумати. А зараз, знаєте, якесь таке стало. І літо вже не літо. Взагалі цей рік якийсь такий він. Ой. Світ помінявся в гіршу сторону. Дуже шкода, що таке все відбувається. Та й не до того, в принципі. Десь щось такого часу от зніму. Щоб трошки когось з вас, можливо, розвіяти щось. Я розумію, хочеться подивитися щось. Ай, щось трошки в дзеркало запотіло від пари. Але так що вибачайте, що не дуже часто вдається щось відзняти. Було б це вдома, знаєте. Можна було б придбати якусь десь і бритву, ще щось тут. Крім косметики, в принципі, нема що показувати. Та й косметики не буду тут я, знаєте, набирати, ще цю не використав. Так, така агресія німецька. Давно я вже такого не відчував.
А щетина, як я казав, десь тижнева. Потрібно такими малими рухами, а то за великий, довгий такий протяг дуже-дуже некомфортно. Такими невеличкими, по 2-3 см. Це туман так осідає і такі краплини б'ють по вікні. А я думав, що тут десь кран відкритий. Ну, добре, не закритий, вірніше. Не вдалося мені відзняти цю поличку. Ось, бо в попередні суботи я працював. Ось, а цей магазинчик, крамничка оця з антикваріатом тут в нашому тому селищі працює лише п'ятниця і субота. Ось. По п'ятниці завжди я працюю. А в суботу як коли? Можу і працювати, можу і не працювати. От сьогодні не працюю. Не знаю, чи вийде, бо я їду в інше тут селище на острові. Якщо я встигну повернутися назад сюди додому, поки буде вона відкрита, то можливо я і відзніму цю поличку. Якщо, звісно, вона ще є, і запишу відео, про яке я говорив в попередньому відео.
А ви вже скажете, чи це для гоління воно, чи не для гоління. Цікава така річ. Антикварна. Як на мене, антикварна, не вінтажна, а антикварна. Так, поборов я перший прохід, цю щетину. Трішки щось тягнуло, скубло мене. Але та й, в принципі, і непогано. Де не дає погрішності, але як для першого проходу непогано я поголився. І вже я десь би тако навіть спішив, десь кудись, то б навіть вистачило би, знаєте. Але ми не спішимо. Зробимо по класиці все. Як зазвичай, три проходи. Так, поїхали на другий прохід. Трішки водичку заберу. Не забув я вже сьогодні салфетки. Бритву витираю це все у салфетки. Попередні рази бувало забував, то змивав під струменем води.
Другий прохід вже набагато йде. Хоч і проти росту щетини. Бритва. Так. Є і другий. Уже далі діло йде вже набагато все швидше. Другий, третій, головне перший. Ось. Так, і третій зачисний прохід, і буде все. Відразу помию помазка <clears throat> чашу. Вистачило мені пінки. Кажу, непогана чаша, то що сюди треба помазочок десь такий 20 мм до 20, щось таке.
Там плюс-мінус. Ось. Генерує непогану піну. Завдяки оцих випуклостей, вігнутостей, бачите, там така рельєфна поверхня від тих малюнків, від того втиснення. То це тиснення. І воно гарно, але, ну, завеликий. Буває, трошки виходить. А меншим буде дуже тут зручно, як на мене, працювати. Ось, залишив я собі її тут. Ту мідну, що я мав, відправив додому. Так. Почався вчора новий навчальний рік. Пішли діти в школу. Син мій пішов вже в 6 клас. Дочка ще поки замаленька, ще ходить в садочок, так що вже в 6 клас син пішов. Роки летять. Не встигаєш. Здається, тільки йшов в перший клас, а вже шостий. Час летить безупинно.
У мене вже ось цього року також ювілей невеличкий. 40 років буде в жовтні, так що. Так що я ж кажу, роки йдуть, здається, ще не відчуваєш себе на сороківку. Там, можливо, вже щось трошки змінився, звісно, візуально, там лишня вага, ще щось. Ось, не такий вже стрункий, не такий вже, як то, знаєте, в 25 там, чи в 30. <laughs> Але, кажу, роки, час летить, роки йдуть, ми старіємо, діти наші підростають. Ось час не стоїть на місці. Ось що саме. І здається, думаєш, я ще стільки всього не зробив, щоб то, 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 хочеться ще то попробувати, я ще там не був. Але час дуже швидко йде. Кажу, потрібно використовувати це все, жити вже сьогодні, десь щось подорожувати, є змога десь щось пробувати, купляти, відкривати треба вже, негайно, не відкладайте, знаєте, на рік, на два, на три. Бо час, кажу, хлопці, швидко плине і можна і не встигнути в тому житті нічого зробити. Так що, такі то справи. Так, вмиваю з холодною водою. І помаленьку буду завершувати свій сеанс гоління. Поголився я. Думаю, нормальок, файно. Який був, а який став, так що. Дві різні речі. Так що, о. І той Devil's Water. Зараз спробуємо, як вона на обличчі. Після гоління. Ну, є вміст спирту невеликий. Припікає. Але не сильно. Так що і таку штуку попробував. Але дуже класний аромат. І для молодих підійде, і для трішки старшого такого. Там 30 плюс, 40 плюс. То взагалі для будь-якого віку, ну класний. Ну не то, що там, знаєте, ті вінтажні аромати, що вони такі різкі, що, здається, молодим він би не підійшов. Молодим щось треба сучасніше, щоб гарно пахнути. Біля дівчат, біля дружин. А це ні. Це такий любому поколінню підійде.
Ось, все. Таке, хлопці, було гоління. Непогане, я вважаю. Ну, ще не впиталося повністю, але ось впитується. Ось шкіра така стає еластична, м'яка. Ну, класна штука. Не оставляє такого почервоніння, знаєте, як одеколон такий. Ось як я попередній раз голився ось тим нідерландським. То тут взагалі такий удар, ніби таке враження, що чистий спирт наніс на обличчя. А тут так легенько, просто може якихось 30% спирту. Легенько припекло, але приємний, класний дуже аромат. Все, на цьому в мене все, хлопці. Прибираю ванну, закінчую я своє гоління, так що, думаю, десь зустрінемося. І ще щось цікаве відзніму, вам покажу. Все, всім пока, всім щастя, здоров'я. Тримаємося.